Поради власникам свійських тварин у випадку радіаційної загрози. Якщо корови та коні перебували на вулиці, завести їх у стайню, попередньо помивши, можна без мийних засобів. Вода не є значним джерелом надходження радіонуклідів. Овець постригти, адже на вовні, як і на шерсті котів і собак, затримуються радіоактивні частинки. Якщо тварини під час викиду радіації перебували у приміщенні, не випускати їх на двір до відповідного розпорядження влади. Молоко корови придатне до вживання, якщо тварина була на пасовищі недовго або перебувала у закритому просторі і не їла корми, які потрапили під радіоактивну хмару. Продукти тваринного походження на території з суттєвим радіоактивним забрудненням можуть використовуватись лише з дозволу ветеринарної служби після проведення радіологічного контролю. Якщо корова була на пасовищі у момент викиду радіації та вживала забруднену їжу, перш ніж вживати молоко, необхідно пройти радіаційний контроль. Його здійснює Державна ветеринарна служба. Розрахувати рівень забруднення молока і живої тканини фахівці можуть, не вбиваючи тварину. Важливо не випасати худобу на пасовищах, через які пройшла радіоактивна хмара, до вивчення наслідків фахівцями. Головне у ситуації радіоактивного викиду – дочекатися експертних висновків. До того не потрібно ухвалювати жодних рішень і тим паче не потрібно вбивати тварин. Кури та інші сільськогосподарські птахи можуть отримати опромінення, якщо радіація застане їх на вулиці. Варто дочекатися експертних висновків та рекомендацій. Найзагрозливіший період активності радіоактивного йоду – перші сорок вісім – сімдесят дві години.